Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і пауза в два з гаком тижні на каналі завершена, я сподіваюсь. Адже я прохворів і мені вже трішечки легше. Я можу зв'язати два-три слова разом, тому, мабуть, сьогодні ми нарешті подивимось на аксесуари для iPhone шістнадцять Pro Max, котрий у нас тут на ганчірці захисній валяється. Да, всі акси, тобто чохли, у нас надані для цього відео інтернет-магазином Wookie точка ю а, за що їм величезна подяка. Всі ці чохли можна у них придбати. Коли я буду розказувати про кожен з них, я буду з коробочки читати його назву. Ну і, власне кажучи, уже на сайті Wookie, лінк на котрих є в описі, ви можете зайти, умовно загуглити свій чохол, який вас зацікавив, подивитись кольори, і умовно у нас шістнадцятий Pro Max, я майже повністю впевнений, що усе ось це, ну майже, воно і для п'ятнадцятого Pro Max є, і для шістнадцятого Pro, наприклад. Ви зрозуміли, будемо починати. Підбірка у нас традиційно побудована таким чином, щоб показати, що аксів є багацько і не все упирається реально в два-три пристойних оригінальних чохли. Є варіанти доступні, є більш дорогі, є з суперякісних матеріалів, а є іще дуже колоритні, але це, звичайно, ми залишимо на самий кінець. Почнемо! Почнемо ми з чохлів, котрі я називаю «Мама, дивись, в мене є бездротова зарядка». Наприклад, такі чохли, як Nillkin Nature T P U Pro Magnetic і майже його повний клон Spigen Ultra Hybrid. Майже повністю ідентичні чохли, фішкою котрих є те, що тильна сторона смартфону у нас захищена прозорим шматком поліуретану, а ребра у нас мають, е, як би сказати, пом'якшувачі на випадок падіння. Тут є спеціальні такі фрагменти хитрі, і вони уже із м'якого силікону. Це не перший дубль запису цього відео. Ці чохли дуже потужно <laughs> фіксуються на смартфоні, і в мене вже пальці болять їх знімати, тому я одягну тільки Nillkin. Повірте, ес джі пі виглядає, ну, плюс-мінус так само, ви ж це бачите. Я сказав би, що ес джі пі більш прозорий, а, більш дорогий, але фішки у нього ті самі. Будемо думати, і я майже в цьому впевнений, що матеріали тут використовуються більш якісні. Але Nillkin теж, ну, прям зовсім не сміття. І як ви можете зрозуміти, цей чохол якби являє собою ідеальний баланс в тому плані, що ми якби і добряче захищаємо смартфон, наприклад, формуючи невеличкий виступ над рівнем його фронтальної панелі, тому отак от на стіл мордякою його класти можна абсолютно спокійно.
При цьому ми маємо захист від падіння, як я сказав, завдяки пом'якшувачу. У нас ось тут є виступ навколо камери, тому і на камеру можна спокійно класти. І при цьому ми зберігаємо дизайн смартфону в тому самому стані, умовно, як і без чохла. Ну, звичайно, цю наклеїчку ви сколупаєте. Як воно виглядає в руці? В руці воно виглядає десь отак. Чіткість ми навели, можете полюбуватися. Звичайно, тут іще й нанесені захисні плівки, щоб же ж, не дай Бог, чохольчик не подряпався. Ці самі плівки ви теж всі поздираєте, коли будете встановлювати чохол на свій смартфон. Це був перший тип чохла. А що є цікавого ще? Наприклад, є отака потужна вундервафля, котра називається Nillkin CamShield Armor Pro Magnetic. Знову ж таки Magnetic, знову ж таки у нас є натяки, що тут буде триматись добре бездротова зарядка, точніше, ну, ось ця от, я не знаю, як це правильно сказати, ну, блямба така, яка ти сюди хлибись, да, і з неї ще дріт стерчить. Кому це подобається, я не знаю, але комусь подобається. І окрім того, у нас є віконечко, котре захищає камеру основну. І раніше воно їздило туди-сюди. Судячи з усього, якось воно та дряпало ті самі камери, а можливо й ні. І виробники тепер роблять так, що це тепер віконечко. Ну і окрім того, ви чудово бачите, що це чохол досить такий твердий, досить міцний, смартфон в ньому захищений по самое не можу, він сюди влізати навіть не хоче. Не хочу собі навіть зараз думати, як його звідти буду витягувати. Зараз ми це віконечко відкриємо і ви полюбуєтесь, як смартфон виглядає в цьому чохлі. Єдине, що обов'язково звертайте увагу, як буде з цим самим чохлом співпрацювати його захисне скло. <laughs> Бо, як ви бачите, моє тільки що оттопирилось і назад <laughs> якось щось не хоче йти. Будемо сподіватись, ух ти, блін, що після того, як я цей чохол зніму, воно на своє місце стане. Тут у нас потужні армовані ребра. Это жесть. Аби не зламати телефон. У нас по-любому є серйозний захист від падінь. Ми виглядаємо досить цікаво. Окрім того, в такому чохлі у смартфона дуже сильно підвищується чіпкість. І тому, якщо у вас весь час вологі руки, такий чохол для вас підходить просто ідеально. Окрім того, це відносно недороге рішення. Окрім того, існує така штука, котра називається Melco Leather Case. Це умовно проста накладка, в якій, як би здавалося б, складно знайти щось цікаве.
На перший погляд. Але насправді це не так. По-перше, знову ж таки, в руці телефон тепер відчувається дуже цікаво, тому що оця от фактурка, вона просто десять із десяти. А чому, спитаєте ви? А я вам відразу дам відповідь. А тому що це натуральна шкіра. І окрім того, це типу як у нас хендмейд, про що навіть написано на коробочці з виробом. І це, безумовно, кльово. Чохол приємний, знову ж таки, є захист для е, камери, підвищення чіпкості, ну і знову ж таки є люди, е, у котрих своєрідне відношення до шкіри, от вони люблять. Оце от стиль. І окрім того, накладочка досить тоненька, вона не буде перетворювати ваш і без того немаленький смартфон на монстра. З нею гаджет не стане неймовірно товстим чи неймовірно широким. Це добре, ну і на масу не дуже сильно воно вплине. Рухаємось далі. Тепер ми говоримо про Nillkin Frosted Shield Pro Magnetic. Знову ж таки, слово Magnetic натякає на що? На MagSafe. Окрім того, я на це не звернув уваги відразу, але у всіх без винятку чохлах є виріз під камера контрол. Для мене це мінус. Я хотів би чохол собі, от умовно, як цей Nillkin Frosted Shield, тільки без цього вирізу, але, на жаль, в асортименті Вуки таких нема. Ну, можливо, з'являться, хоча навряд. Далі. Смарт, чохол дуже чіпкий, у нього приємна фактура тильної сторони, у нього знову ж таки, отут, можливо, ви бачите, а можливо і не бачите, є прям виступи спеціальні для того, щоб коли смартфон падає на грань, йому не приходив відразу кірдик. Знову ж таки, виглядає досить мінімалістично, сама накладочка відносно легесенька, смартфон не дуже сильно так, щоб прямо збільшує, і взагалі він сюди от входить, як, я не знаю, ну звичайно, що воно для нього зроблено, але от тут це прям відчувається. Єдине, що, знову ж таки, воно відтопирює моє захисне скло. У всьому іншому чохол просто ракета. І, знову ж таки, це не за всі гроші світу. Виглядає дуже приємно і, наскільки мені відомо, він існує далеко не тільки в одному лише синьому кольорі. До речі, серія Frosted Shieldів – це одна з класичних серій від Nillkin, і е, аксесуарів в цій серії у виробника дуже багацько для багатьох, для дуже великої маси моделей. І я ще пам'ятаю, у мене коли була Nokia Lumia дев'ятсот двадцять, а ви згадайте, якого року це цей смартфон, для нього уже був свій Frosted Shield. Рухаємось далі, будемо говорити про Spigen Liquid Air. Знову ж таки, цю модельку виробник клепає ледве не для кожного популярного смартфону. Це у нас Силікончик дуже приємний, дуже високоякісний. Тут все до міліметра, до десятих долей міліметра підігнано під модельку. Він чудово лягає на пристрій, не дуже сильно його збільшує в габаритах. Прекрасно вони перекликаються по е, дизайну. Воно відчувається як така спільна, загальна, приємна оку картина. І окрім того, у нас знову ж таки збільшується і чіпкість. Тобто у нас тут є дуже приємна на дотик фактурка, вона дуже дрібна і вона просто на ікс десять підвищує experience від спілкування, е, приємний experience від спілкування з технікою. Це дуже класні, на жаль, не так, щоб прям супер дешеві, але дуже приємні і більш-менш адекватні за ціною чохли, які, ну, прям от ти кайф ловиш від того, коли ти їх експлуатуєш. Spigen вміє робити акси і щороку це доводить. Бімба, мені дуже подобається Liquid Air. Далі у нас є аксесуар від бренду. Давайте я вам тильну сторону покажу. Причому покажу дуже близько. Значить, бренд у нас називається Armor Standard, моделька називається Icon. І, як ви бачите, у нас Designed by Armor Standard Київ, Ukraine. Ну, прям ти шо. На жаль, звичайно, виробництво навряд українське, але тим не менш, у нас приємна на дотик м'яка фактура всередині, у нас м'якенька силіконова основа, він дуже приємний на дотик, він не сильно, знову ж таки, збільшує габарити пристрою, ціна абсолютно адекватна і приємна. Поки пхав всередину смартфон, він вивів анімацію, що я бачу MagSafe. І якщо вам, наприклад, з якихось причин не подобаються оригінальні Apple накладки, ось ця от силіконочка виглядає дуже стримано, дуже приємно. Тут нема гігантського логотипу Apple. Оце от мінімалізм на десять із десяти. І виглядає приємно, і нічим не бісить. Ну і знову ж таки, кольорів існує багацько. Ви можете підібрати для себе підходящий, який буде більш класно, ніж в моєму випадку, пересікатись з кольором самого смартфону. Але, в принципі, якщо чесно, то і так досить непогано. Він чіпкий, він приємний, це от силікон класичний. Я не знаю навіть, що тут додати. Звичайно, у всіх чохлах є вирізи під усі технологічні отвори, тобто і під Type-C-шечку, і під оцю от кнопочку Camera Control, і під мультимедійний динамік, і під мікрофон, і під все, що хоч. І, як я вже казав, повторюю ще раз, є виступ над рівнем фронтальної панелі для того, щоб ви могли класти смартфон мордякою донизу, не боячись подряпати цю саму мордяку.
Далі у нас досить цікавенний чохол від бренду, котрий називається Loud. Називається він Loud Shield Mag... MagSafe для iPhone шістнадцять Pro. Цікавий він чим? По-перше, фактура тильної сторони, вона якась незвична. Тобто воно типу як якесь прогумлене, але от є тактильне відчуття, ніби ти тканину якусь мацаєш. Тобто тут волокна якісь прям переплетені, зроблено прям дуже приємно. Це по-перше. По-друге, він е, складається насправді з двох чохлів. О, у нас є, я сподіваюся, вам видно, у нас є силіконова м'яка основа, на котру уже натягнутий панцир із міцного полікарбонату. Знімати його з телефону буде досить складно, тому, з вашого дозволу, я його одягати не буду. Захист потужний. Е- по дизайну перекликаються во. І в руці телефон тепер сидить просто мега приємно. І виглядає цей чохол прямо дуже солідно. Ну і знову ж таки технологічні отвори у нас всі маються. І взагалі от як під нього зроблений. Але фіксується прям дуже і дуже сильно. Тому от показав, як воно виглядає. Я впевнений, що ви дофантазуєте, що тут у нас модуль камер стирчить. Класний чохол, мені безмежно сильно подобається. Далі у нас знову буде продукт від ес джі пі. Називається він Ultra Hybrid Zero One в дужках MagFit. Чим цікавий цей чохол? Давайте я відразу запхаю сюди смартфон. Скажу відразу, що в житті він буде виглядати для вас сильно гарніше, красивіше, нарядніше. Чому? Тому що е, він з усіх сторін у мене обклеєний захисними плівками. Знімати я їх не буду, тому що я не маю права псувати аксесуар. От. Подивіться, як він виглядає. Тепер подивіться на нашу основну камеру, як він виглядає. Хтось скаже, що це якась попсятина, і ми таке бачили двісті разів. Чуваки, була та сама думка. Але хлопці звуки сказали: ні, Сережка, ти маєш це побачити. І Сережка побачив і хоче сказати, що реально бімба. По-перше, воно, ну, мені воно дуже поєднується з дизайном смартфону в цілому. По-друге, воно таке напівпрозоре, і тому і якісь там шматочки, ну особливо на ребрах оригінального смартфону видно. По-третє, воно ось це, усе, що тут намальовано, воно в деяких місцях трішечки рельєфне. І воно таке якесь незвичне, тому що на картинках бачили всі, але мали точно не всі. І от виглядає класно. Кнопки не натискаються тепер більш жорстко, вони все ж таки м'якенькі. Знову ж таки, всі необхідні вирізи, навіть є, ну, є, навіть є кріплення для ремінця зап'ясного.
Виглядає дуже класно, футуристично, цікаво, нестандартно, не попсово. Мені подобається безмежно. Тобто, якщо вам потрібен, типу як звичайний силіконовий захисний чохол, ви не хочете переплачувати за усі оці метали в вашому чохлі, воно вам просто не треба, чи якісь там скляні фрагменти. Окей, у вас є бездротова зарядка, у вас є полікарбонатна основа, у вас є силіконові ребра, тобто вже перевірена, як ви розумієте, система працює класно і виглядає приємно, нестандартно. Схвалюю. Далі у нас уже прям luxury сегмент, це недоступні аксесуари від бренду Pitaka. Ми з цим брендом знайомі досить давно. Він е- клепає класні акси, дуже високоякісні, на жаль, не дешеві. Вони класно підігнані під розміри смартфону, вони його не стовщують. І якщо я не плутаю, це одна і та сама модель. Так, це одна і та сама модель, просто різні кольори. Значить, називається воно е, Pitaka Ultra Slim Case для iPhone шістнадцять Pro Max. Виготовлено воно, дорогі друзі, з арамідного волокна. Це такий і тонкий, ну, в нашому випадку, матеріал, і дуже міцний. Тобто, е, давайте ще скажемо слово твердий. Тобто смартфон в ньому захищений не тільки від подряпин, але й від падіння, і при цьому він не стає якимось неймовірно товстим. Окрім того, в комплекті з чохлом навіть поставляється отака штука, от я вам її покажу поближче, будь ласочка. Це у нас такі спеціальні стікери на випадок того, якщо вам здається, що в деяких місцях, коли ви вже надягли чохол на ваш смартфон, от він уже там, і вам здається, що десь він ну не дуже так, що плотненько прилягає, то можна зробити ще більш плотненько, встановивши на смартфон ось такий от стікер. Тобто він такий, ну, товстенький, там десь півміліметра. Або якщо раптом у вас смартфон якось уже деформований, то завдяки такому стікеру прилягання буде прям стовідсоткове. Чи пересікаються вони дизайном, чи вони дружать, безумовно, так. Виглядає просто Офігенно. Pitaka вміє робити акси, і хоч у них не такий прям величезний досвід, як у того самого Нілкіна, але їм вдається заплановане. Аксесуари дуже класні. Це прям тонесенька накладочка, ви бачите, що у нас всі порти, технологічні отвори доступні. Вона сама по собі тонесенька, не важка. Смартфон від використання такого аксесуару на цеглину не перетворюється. Рухаємось далі. І далі у нас лишаються ще продукти від бренду U A G. Це у нас називається е, Pathfinder S E MagSafe. Це чудо у нас називається Monarch Pro Kevlar Series. Обидва чохли виглядають просто монструозно. Вони забезпечують дуже солідний рівень захисту вашого смартфону. Вони чудово перекликаються з ним по дизайну. Вони залишають вільними всі, як ви от бачите, порти і технологічні отвори. І причудова нова кнопочка теж у нас доступна. І е, бортик над рівнем фронтальної панелі вони також створюють. Просто по дизайну вони обіграні трішечки по-різному. Комусь більш Monarch сподобається, а комусь е, Pathfinder S E. Да. Ну і, звичайно, бездротова зарядка. От тут от вона точно є, а тут от я прям не впевнений, тут на сайті гляньте. Виглядають чохли класно, виглядають вони сучасно, виглядають вони незвично. І у них є реально проблема всього одна. Знімати їх зі смартфону – це просто біль. І тому робити я цього не буду на камеру. Я це вже зроблю після того, як запис відео буде зупинено. Да, тобто отак от воно і пролежить до кінця відео. Виглядає обалденно. Тобто і оця от е, така військово-мілітарна така от розкрасочка офігенна. Пересікається прям чудово з дизайном самого iPhone. Як я сказав, рівень захисту прям супер потужний. От в такому чохлі, якщо ви раптом випустили смартфон з рук, я майже впевнений, що він виживе. І бортик тут <laughs> над екраном такий, що навіть якщо не на рівну поверхню, і там якісь кришки, ну, крошки на крихти їдла на столі валяються, і ви його туди кладете, я майже впевнений, що екран пристрою не буде з цим сміттям якось контактувати. Ну, я умовно зараз, як приклад, просто сказав. Дуже потужні, дорогі чохли, мега якісні. І от, блін, телефон наче ще дорожче якось став. Тобто він, звичайно, дорожче став, це факт. Але от прям відчуття якесь є, що стало ще більш преміально. Дуже приємні відчуття, дуже класні акси. А тепер дичина, котру я обіцяв показати в кінці відео.
Ем, виглядає вундервафля отак. Ви подивились, да? Значить, коробочка. І тут, в принципі, уже показано і намальовано, чим воно цікаве. Називається витвір мистецтва AirJust Military. До речі, ганчірочку можна прибрати для iPhone шістнадцять Pro Max. AirJust Military. Чим цікавий цей чохол? Значить, а, тим, що у нас в комплекті є викрутка, і, як ви можете здогадатись, це не просто приємний подарунок. Тому що всередині цієї коробки нас чекає справжній монстр. Я не буду сюди запховувати iPhone, тому що його імітація тут і так є. Як ви можете побачити, тут у нас є захисне скло, яке є фрагментом цього чохла, наскільки я розумію, бо воно не рухається. Ну, от. У нас металева основа. У нас прогумлений увесь контур. При цьому у нас є отвори під ту саму кнопку, є заглушечка під порт, є місце для кріплення, я сподіваюся, що вам отут видно, ремінця. У нас металева рама спереду і ззаду. У нас отак от відтопирюється тут ще ніжка, щоб ви могли цей чохол отак поставити і кіно на ньому дивитись. Він дуже моцний, дуже потужний, не дешевий, але прикольний. І якщо ви працюєте, наприклад, в якихось екстремальних умовах і вам потрібен екстремальний рівень захисту, мені здається, що це просто ваш вибір. Тому що тут навіть захисне скло для камери є. Тобто камера там під захисним склом. Дуже і дуже цікавий аксесуар. Я дуже сподіваюся, що камера не підведе і ми отримаємо нормальну чіткість. І ви все побачите. Давайте ще під таким кутом чіткість наведу. І ви побачите, що, наприклад, тут, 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 тут у нас викручуються гвинти, туди пхається смартфон, ну, викручується за допомогою цієї самої викрутки, туди пхається смартфон всередину, ну, відколупується верхня частина, запхали смартфон, приклали верхню, закрутили гвинти. Дуже потужно. Ну, хіба якщо ви його втопите надовго, ще й в солону воду, ну, там йому глина. Але, ну, прям якщо з рук вилетить, здається, телефону буде пофігу. Отакі цікаві аксесуари прямо зараз ви можете придбати у Вукі, як я сказав, це далеко не весь їх асортимент. Я впевнений, що там кожен знайде для себе ще щось більш цікаве. Але навіть сьогоднішньою підбіркою, мені здається, мені вдалося, мені хочеться вірити, що мені вдалося вам показати, що аксів для iPhone було, є і буде до біса. І це одна з козирних фішок цих смартфонів.
Бажаю вам приємних покупок, а якими чохлами користуєтесь ви? Пишіть в коментарях. Вукі ще раз величезна подяка за надані акси для створення цього відео. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!